Привіт, друзі, мої вірні побратими по вудці та пристрасті. З вами ваш рибальський гуру, і сьогодні ми розберемо найцікавіше – прогноз кльову на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей день обіцяє бути особливим, адже осінь вже передає свої права зимі, і риба готується до холодів. І повірте мені, нас чекають сюрпризи. Чи буде справжній осінній жор хижака, чи риба вже впаде в зимову сплячку. У цьому відео я розповім вам усі секрети, куди податися і на що ловити, щоб точно не залишитися без улову. Готуйте термоси з гарячим чаєм і вудки, буде цікаво. Давайте детальніше розберемо, що нам готує перше листопада. Почну з нашої улюбленої щуки. У цей період хижачка вже активно набирає жир перед зимою, тому її апетит може бути відмінним. Шукати щуку варто на ділянках з глибиною від двох до п'яти метрів, особливо біля підводних бровок, звалищ та коряжника. Пам'ятайте, друзі, з першого листопада діє заборона на вилов у зимувальних ямах, тому обирайте дозволені ділянки, як, наприклад, затоки біля Вишгорода на Київському водосховищі. Ловити щуку найкраще на спінінг. Мої перевірені приманки – це воблери розміром від дев'яти до чотирнадцяти сантиметрів, що імітують поранену рибку, а також силіконові приманки на джиголовках вагою від десяти до двадцяти грамів. Проводка має бути повільною, з довгими паузами, адже вода вже холодна, і щука не така швидка, як влітку. Далі, окунь – наш смугастий розбійник. У листопаді окунь збирається у великі зграї, шукаючи укриття та їжу. Його найкраще шукати біля затоплених дерев, очерету, свай і інших підводних перешкод, на глибинах від півтора до чотирьох метрів. Окунь відмінно реагує на джиг-головки з силіконовими приманками розміром від п'яти до восьми сантиметрів. Також не забувайте про вертушки та коливні блешні, особливо, якщо вода прозора. Невелика хитрість, якщо кльов млявий, спробуйте зменшити розмір приманки та поекспериментуйте з кольором. Природні відтінки завжди в пріоритеті в холодній воді. Судак – ще один бажаний трофей. Цей хижак вже мігрує в глибші ями, шукаючи там тепла та здобичі. Його варто шукати на руслових бровках, перепадах глибин від п'яти до десяти метрів, а також біля мостів і дамб. Судак чудово клює на джиг, тому використовуйте силіконові приманки довжиною від восьми до дванадцяти сантиметрів, особливо віброхвости та твістери світлих або перламутрових відтінків.
Проводка має бути максимально повільною, з чіткими торканнями дна. Пам'ятайте, судак дуже обережний у холодній воді. Щодо мирної риби, такої як плітка, лящ та густера, їхня активність у листопаді вже значно знижується, вони шукають зимувальні ями, і їхній кльов стає капризним. Однак, якщо ви любите посидіти з поплавковою вудкою або фідером, спробуйте ловити на невеликих глибинах, близько двох-трьох метрів, у тихих затоках, де є підводна рослинність. Насадки повинні бути максимально натуральними – мотиль, опариш, невеликий хробак. Прикормка з мінімальною кількістю ароматизаторів, адже риба в холодній воді реагує на запах дуже обережно. Використовуйте дрібну фракцію та темні кольори. Тепер давайте розберемося, чому саме так. На перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні очікується мінлива, але в цілому сприятлива погода для риболовлі. Температура повітря вдень сягатиме від десяти до одинадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до трьох-чотирьох градусів тепла. Атмосферний тиск з тридцятого жовтня поступово зростає, що завжди добре впливає на активність хижака, який звик до стабільних умов. Вітер буде переважно південного напрямку, не дуже сильний, а це значить, що нам буде комфортно на водоймі. Опадів на перше листопада не передбачається, або ж їх імовірність дуже низька, близько десяти відсотків. Вологість повітря становитиме близько вісімдесяти п'яти відсотків. В цілому хмарно з можливими проясненнями. Щодо температури води, то вона вже значно охолоджується, досягаючи близько чотирьох-семи градусів тепла у центральних регіонах. Це змушує рибу шукати тепліші та глибші шари води. Зрозумійте, друзі, чим холодніше, тим повільнішими стають обмінні процеси у риби, і вона стає менш рухливою. А що місяць? На перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року ми маємо одинадцятий місячний день, і місяць перебуває у фазі зростання, тобто прибуваючий місяць. Знак зодіаку – риби. За рибальськими повір'ями, зростаючий місяць є досить сприятливим періодом для риболовлі, оскільки гравітаційний вплив може посилювати припливи та стимулювати рибу до годування. Одинадцятий місячний день вважається одним з найбільш енергетично сильних днів місячного циклу, що може позитивно позначитися на активності риби. Враховуючи всі ці фактори, моя оцінка кльову на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Хороший для хижака, але капризний для мирної риби.
Це обумовлено стабільним атмосферним тиском та зростаючою фазою місяця, які сприяють активності хижаків. Водночас холодна вода та підготовка мирної риби до зимівлі роблять її кльов менш передбачуваним. І, звичайно, не забувайте про заборону на вилов у зимувальних ямах, яка діє з цього дня. Це ключовий момент для кожного відповідального рибалки. Ну що ж, друзі, сподіваюся, мій прогноз допоможе вам провести цей день на риболовлі максимально продуктивно. Пам'ятайте, головне – це насолода від процесу і повага до природи. Ні хвоста, ні луски вам. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові прогнози та рибальські хитрощі. А в коментарях напишіть, на що ви плануєте ловити першого листопада і які у вас є секрети осіннього кльову. Діліться своїми історіями, адже разом ми сила.